За цей час, я сподіваюся, усі сторонники руського миру вже відписалися. Вже понад рік і 3 місяці триває повномасштабна війна Росії проти України. Звісно, ми всі хочемо, щоб вона закінчилася якомога швидше, нашою перемогою, звісно. Коментувати щось щодо цього жахіття мені дуже важко і просто нема слів. І зараз хотіла би поговорити про тему, яка дуже багатьох людей зараз торкнулася. Хтось на самому початку війни, хтось з часом покинули свої домівки, хтось втратив домівки, хтось поїхав, щоб перечекати, хтось поїхав і вже повернувся. Хтось їздив на Західну Україну, хоча там також бувають небезпечні якісь моменти. А хтось їздив за кордон і повернувся звідти, незважаючи на те, що має маленьких дітей. Зараз багато людей, які за кордоном або які на території Західної України, вони переживають такий важкий момент, розуміють, що прийшло до всіх нас усвідомлення, до всіх українців усвідомлення, що, на жаль, невідомо, коли це жахіття закінчиться. І, відповідно, воно, дай Бог, закінчиться вже через декілька годин, через день, через тиждень, навіть через місяць. Це дуже було б гарно, але це жахіття може продовжуватися, на жаль, і більше. І вибір перечекати десь там, він насправді є про відкладене життя. Зовсім скоро в мене на моєму каналі, і я думаю, також у дописах в Інстаграмі, який я зараз починаю активно також вести, бо зрозуміла, що в ці часи інакше ніяк. Тому я раджу вам підписатися, буде посилання внизу. Так ось, зовсім скоро я буду розповідати про синдром відкладеного життя. І зараз дуже багато людей це відчуває. З початку війни деякі люди навпаки почали інтенсивніше проживати кожен день у тому сенсі, що насичувати максимально його настільки, наскільки це можливо, якимось яскравими подіями, радощами. Тому що прийшло усвідомлення, що ти не знаєш, чи це не останній твій день. Да? Люди лягають і не знають, чи прокинуться.
Насправді, це в кожному куточку України, навіть, так би мовити, безпечних, такі переймання у людей існують. І дехто поставив життя на паузу і очікує, що ось-ось закінчиться, і я почну жити. Це не обов'язково означає, що це якесь таке свідоме рішення, так? Сьогоднішнього дня на паузу, чекаю там. Ні, це просто така реакція на цей довгостроковий стрес, на ці несподіванки. Вона саме така. Мені, наприклад, дуже важко взагалі. Я більш ніж рік, да, вже ось, я 23 числа було моє останнє відео. І, ну, до речі, я вам скажу, от я зараз намагаюся посміхатися, але мені дуже важко коментувати тему війни. Тому мій канал був на паузі, на такій довгостроковій паузі. Ну, це по-перше, для мене це був дуже несподіваний стрес, хоча всі щось там казали, я взагалі людина така творча, мені оце все, ну, якось так, ну як це в наші часи таке можливо? І я десь до травня минулого року взагалі, ну, не посміхалася. Насправді, навіть зараз мені дуже важко так посміхатися, я намагаюся от зараз, да, але це, ну, трошки так, не те, що було раніше. Раніше мене моя посмішка, вона мене, саму ж мене, вона надихала. Так ось про відкладене життя. Перечекати, да? І от що зараз я помітила? Багато людей, я кажу зараз не тільки про тих, хто втратив усе, а і про тих, хто просто не може психічно це витримувати, хто поїхав за кордон або просто не у себе вдома і не вміє швидко адаптуватися. Люди просто поставили життя на паузу. Поїхали кудись, аби не там, де війна. Були якісь плани в Україні, да? Були якісь такі щось там розвивати, будувати життя своє, да? Там, буквально там хату, або будувати особисте життя, сімейне життя, кар'єру. І тут така халепа, да? Тут війна, тут це просто жах. Такі люди, у них просто був такий спосіб планування будувати. І коли вони приїхали на чужину, кудись в інше місце, то їм продуктивніше, якщо вони починають там також будувати. Але для того, щоб будувати, да, є люди, які у будь-якому місці вони прийшли і там вони щось там будують. А є люди, які дуже довгий час, дуже довго вони збиралися силами, збиралися з ресурсами, як матеріальними, так і психічними, для того, щоб почати щось. І вони оце починали або ось-ось могли почати в Україні, і зараз отаке. І таким людям, звісно, дуже важко почати щось будувати ще десь. Тим паче, коли головою, думками ти все одно в Україні. Да? Тобто багато людей, які за кордоном, вони все одно безкінечно читають оці новини, телеграм-канал, що куди там злетіло, як, що сталося. І, як кажуть, куди увага, туди наші сили, туди наша енергія йде. І, відповідно, людина, вона хотіла б навіть якісь спроби, може, десь щось, але просто дуже багато психічного ресурсу втрачається, і не тільки психічного. Розумієте, просто коли людина, окей, все, тут поки що пауза, так, невідомо, як буде що, да? Або людина вирішує, що все, і починає будувати. І вона приїхала кудись там в інше місто або в іншу країну, і там вже одразу, ну буквально одразу, ну максимум, там, я не знаю, 3 місяці оговталась психічно, да, а може і не тільки психічно, і починає будувати щось на новому місці. І вже, ну так, бачено новин, співчуває і продуктивно там якось може вже заробляючи в новому місці, да, гроші вона інвестує, допомагає людям, які залишились або в рідному місті, або в цілому людям в Україні допомагає. А є люди, які просто, ну, нібито такий просто великий пласт своєї енергії вони залишили там, думки там. І навіть і таким людям взагалі набагато простіше, коли вони поїхали не просто кудись. Якщо у них концепція будувати щось, да, будувати нове життя, то в ідеалі було б їхати там, де тобі було б комфортніше, да, де клімат, де умови для роботи, де менше тобі потрібно, ну, якихось нових зусиль робити. Да? Тобто і так ресурсу в організмі мало, да? І так, і треба ще там вивчити мову, треба нові якісь там закони. І взагалі дуже багато де ті способи заробітку чи ті професії, Чи, ну, взагалі якась специфіка цінності, взагалі не ті, що були в Україні. Да? І така людина, вона не може перелаштуватися під іншу країну. І такій людині вона просто отак от очікує, очікує, очікує. Тут приходиться приймати рішення, або ти ще рік, невідомо скільки тобі тут, так? Або місяць, або очікувати. Це виходить, просто людина накручує себе так, я маю ще зараз продовжувати відкладати своє життя на потім, невідомо на коли. Звісно, що, наприклад, якщо людина змогла знайти собі новий притулок тимчасовий, да, там, де їй простіше. Наприклад, людина, ну, от їй потрібно якийсь там двіжняк, багато різних можливостей людей, велике місто, да, там тепло, допустим, да, або навпаки людині якісь треба, щоб там було холодно, де не потрібно було там, ну, якісь там такі технічні моменти, дуже самотужки важко владнати. Там буде простіше, але це війна. І, звісно, люди, які мали більше фінансового ресурсу, вони змогли обрати і зараз там перебувають там, де їм простіше. Але не все так легко, бо весь цей час я багато з людьми спілкуюся, з самими різними. І є люди, які були дуже-дуже відомі навіть і багаті. Але так вийшло, що усе те в них залишилось там, скажімо, в тому ж сейфі, де прийшли окупанти, і вони залишились фактично ні з чим. І поїхали як з нуля, да, як біженці. Хоча люди були, ну, з великим ресурсом фінансовим в Україні. Але отак от в одномоментно все втратили, дуже багато різних історій. І тому тут зараз сказати, що, знаєте, хтось там, хто мав гроші, він зміг зараз тимчасово там поїхати кудись. І тут також треба розуміти, що час плине і втрачаються можливості за рахунок втрати комунікації, да, на минулому місці твого життя. Це також є такий момент. Звісно, є люди, які ще до війни вони багато подорожували, причому не так, що там на відпустку, да, а вони мали якісь там онлайн-роботу, дистанційну повністю, да, коли вони могли бути у будь-якому куточку світа, вони там 3 місяці там, 3 місяці там, півроку там, тиждень там. І для них отакий кочовий спосіб життя звиклий. І їм психічно і фізично простіше, не потрібно, ну, так от якось там адаптуватися. А людина, яка так омріяно вже так от все, не, розумієте, коли я кожну оцю історію бачу зруйнованих будівель, зруйнованих життя, сімей, так? І просто от коли ти бачиш там квартиру якусь, і там просто, ну, людина, яка хоч раз винаймала житло з нуля або власну квартиру, так, вона ж знає, як там кожна шпалера там, да, підбирається, як там, ну, колір стін, як там якийсь елемент сантехніки, усе, кожна там чашечка, кружечка, все це, кожна деталька, або там гардероб і все інше, так? І в усе це вкладається велика кількість свого ресурсу, часу, сил, фінансів, звісно. Воно стає нібито частиною тебе, так? Це те, що тебе, ну, якось там заспокоює, якісь емоції визиває, так? Бо матеріальні речі, вони не лише просто стоять, так? Вони також нас якось підживлюють або навпаки. Це про те, що кожна деталька, вона вибудовувалася як цеглинка. І опинившися у іншому просторі, такій людині треба нові цеглинки, це все. Да? Ну, там, звісно, що зараз багато кажуть, що, ну, це всі зрозуміли ще з перших днів війни, що людині потрібно не так багато. Воно то так, але розумієте, коли у людини особливо була травма виживання, ну, тобто, я зараз кажу, наприклад, коли, ну, дуже там в дитинстві не вистачало грошей, так? І оце виживання, оце коли ти дуже економний, чи ти дуже бережливий, кожна деталькою в тебе небагато там речей, і воно все в тебе, кожна річ, вона, ну, таку якби одухотворенна, розумієте? То в цьому випадку дуже важко отак от раз на будь-якому місці з нуля все починати будувати. Але є люди, які в довоєнніші часи, вони просто живу сьогоднішнім днем, радію сьогоднішньому дню, так? Не роблю там якихось там грандіозних довгострокових планів. Це дуже гарна риса. І оці люди, вони більш-менш найпростіше змогли і адаптуватися зараз у якомусь новому місці. Фактично, вони не живуть відкладеним життям. Бо, розумієте, відкладене життя у контексті війни це означає, що тобі треба для того, щоб його будувати, треба назбирати оцих кирпичиків, да, оцих цеглинок. А коли людина, ну, просто от головна цеглинка – це я сьогодні тут, тут, тих обставинах. Так? І таким людям набагато простіше. Також от я ще помітила, спостерігаючи за різними людьми, що, ну, також, якщо дуже такі якісь там амбіції були, саме от, ну, конкретно, да, там, до місця, де ти проживаєш, це одне.
Важко такій людині от перелаштуватися на нові реалії, нові території. А люди, які так, ну, більш якось так, без амбіцій, просто простіше відносилися, ставилися до реалій, вони навпаки можуть зараз в нових умовах зробити стрибок також. Тут, ну, тобто, ви розумієте, тут ніякої такої закономірності немає. Звісно, є люди, які там подорожують і, знаєте, як це як там фотограф чи якась там повія, що ну що ж, є такі, да? Вони всюду знайдуть собі, ну, <laughs> затребувані, знайдуть собі роботу. Ну, я маю на увазі, фотограф не такий ентузіаст, який за це не заробляє грошей, а той, хто вміє швиденько це. Але також, якщо це в якомусь, ну, великому місті, да, наприклад, це простіше. А в малому якомусь там селі, безлюдному острові, то набагато важче почати заробляти гроші. Просто багато знаю історій, коли людина поїхала, припустимо, за кордон чи в інший регіон України, і все одно повернулася потім додому, але через ці безкінечні обстріли, втрату там, да, якихось там нюансів, їй дуже важко все одно продовжити задумане, те, що вона... Тому що війна триває, і кожен новий обстріл, як на цій території, так кожен новий обстріл, він примушує людину знову у ці реакції. Ну, це ненормально, знаєте, звикнути до цих обстрілів, до того, що гинуть люди, до цього всього це неможливо. І це, ну, це ненормально, ці обстріли. Це ненормальні ці руйнування, ці втрати життя, поранення, знівечення, руйнування сімей, руйнування бізнесів, всього. Тому люди, які ще до війни мали дуже таку розвинену навичку насолоджуватися теперішнім моментом, а не чекати лучного часу, так, то їм більш-менш простіше, якщо вони у відносній безпеці, то їм простіше адаптуватися. А люди, які і раніше мали такий момент, що треба якось чогось заслужити, того, щоб радіти, щоб таким людям, ну, важкувато. І взагалі під час війни з перших же днів стало зрозуміло, яка цінність велика такої міцної сім'ї. Бо одинокі люди, ну, важко, важко одиноким людям було і є. Але Україна перетворилась, так от, якщо в цілому дивитися, на велику родину, коли люди підтримують одне одного. Звісно, це не факт, що прям повсемісно, але, ну, таке. Я сподіваюся, що все-таки ця війна закінчиться якомога скоріше, бо для мене, ну, це просто, я не знаю, це просто жах. Я ніколи не думала, що таке може бути. Ось. Я сподіваюся, всі, хто за цей час, усі, хто сторонники руського миру, вже відписалися. Ось, і я потихенечку буду повертатися на мій YouTube канал. Для мене це дуже важливо. Мені дійсно дуже морально було важко, фізично, тілесно, психічно. Ось, але треба повертатися, бо для мене це дуже важлива частина мого життя. І я думаю, що ви будете раді новому моєму контенту. Обов'язково підтримуйте усі мої подальші відео, які будуть виключно українською мовою надалі, лайками, коментарями. Всього найкращого. Слава Україні!